Так, залишаю посилку разом з грошима. Всім привіт, всім добрий ранок. 6:06. 16 хвилин сьомої я їду на підробіток. Сьогодні субота ранок. Поїхали. Трошки запізнююсь, бо мені їхати 5 кілометрів на 6:30, тож хвилин на 5 точно, мабуть, запізнюсь. Це не страшно, бо це мій час. <laughs> Значить, затримаюсь на 5 хвилин. Має бути спекотно в день, тому а я о 10:30 вже закінчу. І попереду буде ще день. Місто спить. Так, про посилку. Сьогодні ж субота, і треба її забирати. Там дві коробки мають в Тулузу приїхати з України. Це ще те, що я напакувала. Але автівки в нас немає. Іван мав їхати сам потягами, метро, транспортом. Але наші українці з Монтескю, до речі, ті, яким я продукти забираю щотижня, вони їдуть в Тулузу сьогодні зранку. Десь без 20 десять, ну, за годину до мого повернення вони заїдуть. Бо я татові відправляю посилку теж на замін, в тому числі ключі від квартири київської, які я забрала в нього і відвезла випадково, не залишила в Україні, не передала. І вони заїдуть, заберуть цю посилку. Ну, я не знаю, чи без 20 десять попрокидаються, хтось та прокинеться, мабуть, але щоб, можливо, всім буде комфортно, вони все одно на одну хвилиночку поспішатимуть, заїдуть. Я зараз запишу повідомлення, що ось там в сарайчику, вони знають, ми там <laughs> не вперше один одним передаємо щось. В нашому там сарайчику залишила для них. Там ще є окуляри для басейну. Це Іван купив в спортивному магазині в Тулузі для їх дочки. Мені ще так подобається, як велосипедисти один з одним вітають, ну, зі мною спортсмени.
Оце я цілий день їжджу і зустрічаю, коли тих, хто до Тур де Франс готується, чи як там, тренуються. І вони зі мною вітаються. Відчуваю себе в команді спортсменів, велогонщиків. Отже, заїдуть гроші за те, щоб заплатити за посилки, за відправку і за отримання.
Отже, моє завдання на сьогодні – займатися прополюванням клумб, квітників, ті, що облаштовували раніше, в різних, так би мовити, локаціях. Сад величезний, тому є різні такі місцинки. Я насправді спочатку сама здивувалась, коли місьє в п'ятницю, коли я приїхала на прибирання, запропонував вийти на підробіток в суботу. Я його навіть перепитала: ви маєте для мене роботу? Він каже: ну так, треба прополкою займатися. Я ж подумала, яка може бути прополка, якщо було так спекотно і такі сухі дні без дощу, звідки ж там ті бур'яни взялися. Але ж я не врахувала той момент, що вони поливають свої клумби, поливають квіти, щойно висаджені. Не всі вони, до речі, прийнялися. Ось ці всі горщики, які я облаштовувала, більше, мабуть, ніж половина, так і залишились порожніми, не зійшло або засохли розсада квітів. Ну, то таке вже подробиці. Отже, ці місцини, які поливалися, на них вже так рясно бур'ян і повиростав. Ну, десь більше, десь менше. Власне, це була моя задача, це було моє завдання, ці всі квітники прополювати, чим я і займалась протягом 4 годин.
Загалом погода мені сьогодні сприяла, навіть так неочікувано, адже всі попередні дні було сонячно, спекотно, думала, що буде і цього разу, але насправді сонечко вийшло там буквально ненадовго, навіть не встигло мені припікати в спину і на голову, хоча я, звичайно, свою кашкета взяла. Кепка в мене була, але не знадобилося. Ось так в тиші. Сьогодні, до речі, я навіть нічого не слухала, бачите, без навушників. Якось і настрій, і стан такий був, що нічого не хотілося, нікого і нічого чути, слухати. Зазвичай, ось ви, до речі, мене запитували, <clears throat> коли я працюю, в тому числі в будинках, чи я щось слухаю, чи є в мене така можливість. Так, вона, звичайно, є, коли руками працюєш. Кілька разів таке було, що мої бенефіціари були незадоволені, що я там не одразу відгукувалася, щось не чула. Я зазвичай в одному навушнику працюю, тому чую, коли до мене звертаються. Але слухаю подкасти, слухаю новини, слухаю аудіокниги, якісь аналітичні програми, передачі. Те, що цікавить мене на будь-яку тематику, знаходжу. Переважно це YouTube, майже в 99 випадках це YouTube. Ось так. І сьогодні, як я вже сказала, ось чи не вперше, дуже рідко таке буває, але ось не хотілося нічого слухати, навіть музики. Тому я насолоджувалась природньою такою тишею, співом пташок, водичка, жабки. Ось такий в мене був супровід.
Я закінчила свої 4 години праці, повертаюсь 10:30. Не дуже багато я сьогодні фільмувала. Місьє працював поряд зі мною майже весь час. То поливав, то потім саджав квіти. Ну, в мене прополка. І там те, що залишилося, він сам буде доробляти, сказав. Так що зв'яжеться, коли знову треба буде допомога. Тож завтра я вдома весь день. Повноцінний вихідний. Так як я тут поряд, зараз заїду за багетами, куплю свіжого хлібу. Так, судячи по кількості людей і машин на парковці, всі на закупи. Купила я 8 багетів. Тепер в них ще є додаткова знижка. Раніше було тільки акція на 4 багети. Точніше, 3 купуєш, один безкоштовний. А ми все одно купували <clears throat> 8, платили 6,60, ну, по 3,30 за кожні 4 багети. Зараз у них 6 євро за 8. Ще дешевше стало і вигідніше брати 8. Ще я придбала ось такі шоколатини або пео шокола, хліб з шоколадом, але вони вчорашні, скоріше вечірні, мабуть, зі знижкою 50%.
<clears throat> Насправді така черга в буланжері, що багети просто з печі гарячі, аж не втримати. Ну, про чергу це я до того, що не встигають полежати навіть на поличці ті багети. Розбирають. І, ну, переважна більшість людей бере 4 або 8 круасани, випічку. Такий ранковий суботній ритуал.
Так, як каже чоловік, було 30% вирогідності, що сьогодні буде дощ. Я, до речі, коли вже там останні хвилини прополкою займалася, прополювала, то теж щось там накрапало трошки-трошки. А це таки дощ пішов після всієї цієї спеки. Така ось у нас вологість і прохолода прийшла. Ось подарунок Лія запакувала вчора сама. Йдемо на день народження. Їдемо, точніше, на велосипедах. Всі на автівках, мабуть, а хтось може пішки, може хтось поряд там живе. Але їхати нам майже до Нетто туди. Опля, я забула запрошення, там, мабуть, номер був будинку. Якщо не знайдемо, татові подзвонимо. Я приблизно запам'ятала. Я теж в шортиках, Лій. Коротеньких, як і ти. Ми команда в коротких шортиках. Угу. Весілля там їде, бачиш, сигналять. Їдуть одружуватись. Так, ми в цьому житловому комплексі будемо вперше. І я бачила, що тут є якийсь поворот. І виявляється, тут є таунхауси, житловий комплекс з таунхаусами. Але, мабуть, занадто молоді, здорові люди живуть, бо жодного бенефіціара або бенефіціарки. Ну, і доволі новенький цей комплекс насправді. Оце він. Ні, ось це. Мене ледь знов не збила з ніг. Бачиш, новеньке все. Вон там дітки кричать вже, здається.
Так, ми ще й перші, ну точніше, ми перші підійшли, відчинили нам двері, і за нами там ще дівчатка поприходили. Одна, друга. Але ми ось так не запізнились вчасно. Цікавий комплекс, його тільки-тільки, ну, мабуть, добудували не так давно. Все таке новеньке. Буду підглядати за весіллям. Ось тут його. Та жінки в темно-синьому одязі одягнуті. Чоловіки в бежевих штанцях, білих сорочках. Всі якось однаково, більш-менш. В однакових кольорах. Це ж біля мерії вони одружуються. Доросла доволі пара. Тут написано, хто коли. Але сьогоднішнього тут немає весілля. Коли була в Україні, пакувала наші речі. Оце нема що робити, одяг прислав. Тут шорти, ті, що літом позабували. Книжки. М?
Ну вже не побачиш.
Я ж і забула, що я ж вам палички там купила. Ой, насіннячко. Там ще цукерки мають бути, сподіваюсь, з ними все гаразд. Боже, це мої канцтовари. Сумки. Вже за Лією треба їхати. Через 5 хвилин. Книжки забрала теж, щоб там не лежали деякі. Третю не читав. Колись я вам читала, варто перечитати. Ось «Звіродухи» теж цікаво вам буде. Семен тільки колись починав читати.
Я ж точно 5 кілограм.
Я це пам'ятаю.
А, так, це Ілії теж. Там моє дивовижне тіло, думаю, буде цікаво. Семену ось про героїв Крут привезла, теж він колись починав читати.
Цим окуляром прийшов.
Це хто?
10 учнів.
Так. Деякі наші книжки. І купила ось таку мочалку, тому що тут я не змогла розміру знайти такого, як треба. З цим в мене тут проблеми. Або такою ось сіточкою м'якенька, або якщо щось схоже на таку, то, <clears throat> по-перше, меншого розміру, або дорого взагалі там і 4, і 5 євро може коштувати.
Так, це колись мені чоловік подарував. Ну, воно маленького розміру. Це комусь, може, Петро буде ходити. S, розмір S. Вона від Семена маленька. А я їду за Лією. Іван підстригає газон. Хоч там і підсохла травичка, але все одно треба її прибирати. Тобі подобається? Манюні такі, їх 4, так? Такі гарні. Всі дітки привели показати мамам котиків. Все, пішли, лисичко. Так, ми з Лією закупилися знову. Наплічник повезу на спині і ось таке попереду в корзині повезу. А Лія захотіла. Мама завжди відмовляється від цих наліпок, а виявляється, Лії дуже треба така іграшка.
Так, я дуже люблю, ну, фрукти, тоді я захотіла, ну, міньйонні фрукти.
І це ще міньйони. Міньйони фрукти. Клас. Ось і 7 вечора. День пролетів. Друзі, таким вийшов влог суботи, незважаючи на те, що вихідний день, але доволі насичений, і було що показати, що розповісти. Сподіваюся і передбачаю, що неділя буде спокійніша. Принаймні, я так планую провести один повноцінний вихідний, нічим не навантажуючи себе, і намагатимусь максимально так ось відпочити в класичному розумінні цього слова, тому, скоріше за всього, якщо влог і вийде, то <laughs> такий релакс має бути, а там подивимося, що життя нам принесе цього разу. Тому <clears throat> На сьогодні все. Дякую за те, що переглянули це відео, що залишаєтесь на каналі, додивились відео до кінця. Дуже вам за це вдячна. Буду вдячна, якщо заглянете в коментарі, привітатися зайдете, або, можливо, у вас є якісь запитання чи доповнення. Радо вас там зустріну. І не забувайте про вподобайочки і корисні посилання під відео. Як завжди, про все нагадую. Побачимось в наступних відео. Бувайте!